Сила поглинає силу. Сила поглинає силу. І поглинута сила продовжує жити у тій, що її поглинула, або ж перестає бути проявленою, як така, що вже відпрацьована і виконала свою функцію на цьому відрізку часу. Але вона знову ж проявиться або виникне, коли час, що рухається по колу, знову дійде до того ж відрізка. Ну, а в попередньому відрізку часу, що минув, вона продовжує існувати як та колишня сила, що ще не встигла поглинутися більш сильною, новою силою. Тобто вона одночасно існує в колишньому відрізку часу як одна сила, а в наступному відрізку вже інша, так як ці відрізки є просто частинами єдиного цілісного часу, що містить в собі одразу і минуле, і теперішнє, і майбутнє. А рух часу просто відбувається в еволюціонуючій свідомості живої істоти, яка прямує у ті відрізки часу, в яких відбуваються певні події, що здатні повпливати на розвиток цієї еволюціонуючої свідомості. І ця свідомість просто прив'язана до часу, який мов би рухається в цій свідомості. Але коли свідомість завершує свою духовну еволюцію, то вона вже стає вільною від часу і може не лише бачити час одночасно, але й так як вона стала вільною від цього часу, то вона стала вільною і від минулого та майбутнього. Тобто тепер для неї існує тільки теперішнє.